Всім привіт на каналі zhemych, я зробив одинадцять перемог. Брешу, я зробив десять, але одинадцять сто відсотків була за мною. Но гра втрутилась. Як втрутилась, зараз ви бачите. Давай, батяра. Конечно, блін, відпочинеш, я тобі одинадцять перемог не дав зробити. Ха-ха-ха-ха. Учи Салаха zhemych, блін, кіберює. Не, ну було потненько пісець. Я, якщо чесно, я должен, йому повезло, що він вообще відігрався. Але, якщо чесно, з- мені теж повезло, бо тому що гра, е, гра, я забив три кікофних. Хелчили тепер, да, блін. Кібер... Йо, zhemych кіберюга розвалив. Ха-ха. Не, ну повезло, звісно, я не отрицаю. Ну я виграв. Пошел в сраку, сопа. Так, це якась кіберська схема. Е, Я, ну, зараз будуть лузи, зараз будуть лузи, треба до цього психологічно готуватися. Зараз будуть вже лузстріки зараз підуть. Бупе. Как тебе Салах? Соні, Соні нравиться, до речі, дід. Вчора грав, мені не, не сподобався, я якось його сразу цей зіграв. Сьогодні щось граю в вікенд лігу, мені дуже подобається. Я, ну, я не розумію, як це працює. Раз на раз не приходить, як то кажуть, виходить. Ну, це гол, да? Ні. Повезло. Ахмеджан, Ахмеджан, Ахмеджан. От коннект, да, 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 да. У мене тоді був такий херовенький. Але бач, Зубасик, і скільки раз Зубасик, я Зубасика на, на раз десять пробував і до сраки. До сраки, все одно він мені не подобався і все. Все одно, як не подобався, так і не подобається. З Зубасиком така тема не проходить. Ну це гол, да. А, а, заруїнив я. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, пацани, ми ще можемо програти. Зря я цей відбор прожав. Йопта, то що це за херня? Осуждаю, що, що, диви, що це за провали йдуть? Боже, яка кончена гра. Диви, диви, що він робить. Диви. Що це таке? От вам душить, от вам, от вам прямий при- приклад, як просто до вас душить гра. Ти, я чотири один вигравав, осталося десять хвилин, я тупо три гола пропустив за пару хвилин. От вам прямий оці доказательства, як вас, вас душить гра. Тупо, тупо три атаки і, і гол. Конечно, гребана паскуда. Після чотири один спокійно вів. чотири один спокійно вів. Стоп, вообще мусор. Ну мусор. чотири чотири, потому що так захотілося грі. А, я вже програв, я поняв. От, блядь. От, от така, от така гра, пацани. Така гра, така от гра нахер, просто кончена помойка. Така от гра нахер. Ти тупо ведеш чотири один, остається десять хвилин, топ тобі кидає п'ять чотири гола просто. Просто чотири гола кидає. Просто чотири гола, просто чотири гола. А потім далі мені розказують про скіли, скіли, перділи і так далі. Розказують мені далі цю лапшу на. Ну, десять хвилин оставалося, я не, я не вірив, що я так можу програти. Ну це не я програв, ця гра дала, задушила мене просто. Він тупо, він, він атаку за атакою проводив і забивав голи. Прекрасна гра, вона тупо не дає грати. Все, дивіться, які хвилини його. вісімдесята, вісімдесят третя, вісімдесят четверта. Чувак за чотири, за чотири хвилини забив мені три гола. І на дев'яностій, звісно ж, ще один гол. Да-да-да-да-да. Да-да-да. І там офсайда не було, і все залетіло. Ну, що ти, що ти поробиш? Гра мене знищила, тому що в мене статка сім два. У мене статка сім два, я не повинен вигравати в цю гру. Ні, не повинен я йти з статкою вісім два. Це easy бомж. Тупо бомжиха, бомжиха лютіша була. Бомжиха. Тепер сім три, і саме головне, що зараз я буду програвати. Побачите. Я зараз буду програвати, програвати, програвати. Побачите, зараз буде луз, потім ще буде луз, а потім ще буде луз. Дивіться.
Ну, Чичін дав. Туда, бомжа. Я для себе одинадцять перемог зробив. Я, я сто відсотків зробив одинадцять перемог. сто відсотків. Там тупо гандікап, який забрав мене одинадцяту перемогу. Тупо гандікап, який забрав мене одинадцяту перемогу. Для мене я одинадцять зробив. Якби не той гандікап, за десять, за десять хвилин до кінця матчу я пропускаю чотири гола. Я б зробив би одинадцять перемог. І так, парні, як вам? Як вам гандікапчик від контори, як у Душанбе, як забитих три гола за чотири хвилини? Ну, скіла ж немає, да. Що поробиш. Но для мене це одинадцять перемог. Це перше. Друге, я знаю, що можна це все зробити без всяких ТФів, е, ідіотських еволюцій. <laughs> Ну, ладно, це так, ну ви поняли, до кого це говорю. Далі, без що там? Е, фіндів, без е, ТФ, і спідбустів, рига, ригабустів і так далі, без всього цього лабуди можна робити. Просто, да, моментами гра не в твою пользу, і ти не можеш нічого зробити. Звісно, я не зробив одинадцять офіційних, але сам факт, сто відсотків для себе я зробив всі двадцять п'ять одинадцять перемог. Ви бачили, ну, так, такого не може бути, що ти тупо сопчика до вісімдесятої хвилини не відчував, а потім бам, і ти пропускаєш. Ну, ви розумієте, там один пропустив, два пропустив, ну, не чотири. <laughs> Якось так, така була, такий був відосик, і ще був там один момент, я не показував цього на стрімі. На відосику, точніше, на стрімі був, хто захоче, той передивиться, я в сопчика вигравав п'ять три чи п'ять, п'ять три вигравав, да, він мені забив до кінця. І допи він мені забиває, шість п'ять я програю, тоді я йому зада-, задаю. На початку відео ви бачили, про кого я говорив, це про цей момент. І потім пенальті. По факту Сопчик отскочив в доп, е, в дев'яноста хвилинах, бо тому що він два гола забив і інші я. А в допах я отскочив, бо тому що йому кинув кікофту на його гол. І то і шість шість, і по пенальтам я його розвалив. Я йому пишу, чел каже, у мене була статка десять чотири. <laughs> Е, і каже, ти мене забрав, каже, одинадцяту перемогу, і статка десять п'ять. Я радий, бо тому що унічтожу кіберюгу, це перше, і він сказав, що більше цю гру грати не хоче і жде еф сі двадцять шість. <laughs> Ха-ха. І потім наступний матч оце якраз оцей і був потніший, який я должен теж виграти, але не виграв. Прикольно, але печально. Е, аккаунт був не мій, це аккаунт був підписника, просто пограв, бо мені захотілося відіграти ще одну вікенд лігу. Тому якось так. Можливо, наступний аккаунт буде твій. Залітай на стрімчанське, не стісняйся.